Я пишаюсь своїм чоловіком. Мій чоловік загинув у бою. Для мене це, ну, як, ну, це гордість. І він був шикарним команд... ну, прекрасним командиром, прекрасною людиною. І я вважаю, що якщо би я склала так от лапки та сказала, ну от все, я буду все життя е- нести от, е- цю печаль, цю, да, навантаження цього горя, ну тоді вбили не тільки його, вбили нас обох. Який сенс е, в тому, що от відбулося? Який сенс в тому, що він, я, він поклали дев'ять років та, на те, щоб захищати, на те, щоб жити, щоб мати шанс нормального життя. У нас була ціль. У нас була ціль, що ми хотіли, ну, ми хотіли жити, хотіли жити в перемогу та, і жити в такому. То якщо я оберу шлях смерті, то хто тоді виграв? Ну, тоді, ну, який сенс в цьому всьому?